Нарешті я вже доробив свій бліндажик. Ось так я його задернував, щоб з висоти пташиного польоту не було що видко. Ну, звісно, не до кінця буде видко, ну, по крайней мірі, якось так. Це в мене тут дверка зачиняється. Ось така система. І пішли щабелечки, пішли речі, озброєння, бронік. Ой! У мене зараз заряджається павербанк, тому отак мій кулькомет лежить, водичка. Ну, я ж кажу, тут речі. Ну і це вже з цієї сторони пиляка, видно, як пилячка тут літає. О, вже проломилася ця труба, що я поклав, щоб на голову не падало. Ну, то таке. Лямпочка. Дядьки Юрки Дикому дякую велике, що він мені зробив таке освітлення. Ну, така перемичка таке, щоб на голову не капало. Спальничок літній, хоча він уже трошки підмерзає. Точніше, я підмерзаю в ньому. <laughs> Ось такі справи. Ну що, далі буде. Всіх благ, всіх люблю, цілую, до зустрічі.